Я Марк Куцевалов, а це Посол Посла. Проєкт, у якому я подорожую Ukraine, щоб показати, чим під час війни нам допомагає Німеччина. І я зараз, як завжди, зустрінусь з послом Німеччини в Україні Мартіном Єгером. А де Мартін?
Ich fürchte, Martin ist unterwegs.
Боюсь, що Мартіна немає, він поїхав.
Але замість Мартіна повинен бути Тім.
Tim ist auch nicht hier.
Тіма теж немає, я тепер замість Тіма.
Stattdessen bin ich hier.
А ти хто?
Und wer bist du?
Я замість мене не може нікого бути. Чому я маю йому вірити? Він же міг провчитися 6 років в університеті, потім попрацювати дипломатом 10 років і все заради пранку наді мною?
Warum sollte ich ihm glauben?
Чому я маю йому вірити?
Er könnte doch einfach durch das Fenster eingestiegen sein.
Він же міг просто залізти через вікно. Максиміліан.
Maximilian.
Марк.